Знаєте що? Ви б мали стояти тут поряд з нами. Тому що наші рідні, їх батьки, діти, брати та сестри, чоловіки віддали 2 роки свого життя очі в очі з ворогом.
Захищають вас.
Ми приїхали сьогодні з мамою чоловіка мого і з сином. Мы устали, мы хотим видеть нашего мужа, папу, сына дома. Он шел воевать с первых дней. В самый первый день он не пошел на работу, он сказал: кто как не мы, кто как не мы, мужчины. Пойдем защищать нашу страну. Во время АТО были какие-то, ну, сроки службы. Почему сейчас этого не сделать? Они устают. Психологически очень устали, очень психологически устали. Я порой очень переживаю за него.
Я сестра воїнів, трьох воїнів, які захищають нашу батьківщину. Немає хлопців ні перепочинку, ні ротації. За 2 роки один раз ротація. Наші хлопці можуть спокійно демобілізуватися, прийти і навчити нових мобілізованих.
Він був атошником, тобто він пішов воювати ще з 14-го року, захищати нашу країну. Потім він був демобілізований. Зараз, коли розпочалася повномасштабна війна, він знову пішов, він воює вже майже 2 роки, але ж йому вже за 50 років. Йому в цьому році виповниться 55 років. Який це боєць, якщо за зразками НАТО бійці до 45 років? Кожен повинен піти і захищати свою вітчизну. Я знаю багато людей, які хваляться тим, що їхні там діди, прадіди у Втору світову війну пішли воювати. Але ж ви, чому ви сидите? Коли ми стояли біля мерії, до нас виходив мер Труханов. Але він сказав, що він не має ніякої повноти влади щодо вирішення цих питань. І він вийшов, тому що ми стояли біля мерії, і він сказав, що біля мерії можете більше не стояти, бо мерія нічого не вирішує.
Окрім пікетів, ми пишемо звернення, ми писали звернення до президента, до Ставки, до головнокомандуючого, до Залужного, до Умєрова. Нам відповідають, з нами розмовляють, хоча і ігнорують те, що ми кажемо. Тому ми сьогодні знову тут. Окрім пікетів і звернень, які ми пишемо, ми робимо програму в соціальних мережах. У нас реклама, у нас багато соціальних мереж. Ми записуємо відео, ми спілкуємося зі ЗМІ, як з нашими, так і іноземними.
Щоб більше було відомо про тему демобілізації і чому це настільки важливо.